А у нас зранку були спагеті, тепер печене м'яско з ковбасками, щоб діткам ласувати із собою на бутерброди щось давати. Картопельки ще спекла, а ще печу сирник. Он він, по-модньому чизкейк. Смачний, ароматний. А ще полуниця з черешнею. Зварю такий вареничко, будемо їсти з булкою чи з батоном. Ось так. Зараз буде кипіти. Маленький вогонь. Спочатку черешня кипіла з цукром, потім вирішила кинути ще залишки полуниці. Теж додала цукру. І проварю трохи, щоб покипіло гарненько. А тоді крию. Чи воно буде стояти, не знаю, експеримент такий. А може просто залишу так, хай вистигне. І будемо собі таке вареничко зараз ласувати. Замість чогось солодкого такого до чаю. Ну що, ось таке ось вареничко вийшло. Дві півлітрових баночки, одна трошки менше, не знаю якої, скільки там грам. Ось перша в цьому році консервація. Смакота вже із своїх, власного урожаю свого і у своїй новій оселі. Ті такі маленькі, такі сіренький хороший хлопчик. Маємо нового мешканця. Дьо, Муркотусик. У мене вже цілий зоопарк. Що поробиш? Чука крихітка маленька. Такий животатенький. Наївся, наївся. Максику, Максику. Ті хороший, сіренький такий полосатик. Щодо експерименту боротьби з білокрилкою, хочу сказати, що цей метод дієвіший, ніж просто опилювання гірким перцем меленим. Менше значно білокрилки, де-не-де все одно є, але в значно меншій кількості. Треба ще буде раз обробити ось так само. Може, дійсно вдасться без хімії виростити свій урожай.
А ось уже малинка достигає. Своя, домашня.
Вечір. І що тут є? М-м, вже можна готувати. Перший урожай. Все, на вихідних будемо ласувати своїм вже урожаєм. Супер. Доброго ранку всім з України. Вишні вже поспіли. Сьогодні будемо обривати. Будемо щось заготовляти. Можливо, у власному соці. Можливо, щось заморожу. Подивлюсь. А ви що робите з вишні? Пишіть, діліться своїми рецептами у коментарях. А тут горох рясно піднявся, наливаються, викинув, цвіте і викинув ось такі стручечки, наповняться. Ягодки від... виростуть і дітки будуть ласувати домашнім і корисним. І помідорки скоро будуть свої. А ось кабачки вже можна буде пробувати. Зараз я зірву. Це ті, що з голландського насіння, що я купляла, вже розсадою садила. Дивіться, як гарно. І цвіту багато, і кабачечки є. Ось так. Зараз на сніданок будуть смачнезні кабачки. Біля кабачечків вишенька теж старенька така вже. Але дивіться, які в неї великі, шикарні ягоди. Дивіться, які великі. Ось на долоню. Дивіться, які крупні вишні. Ще порадувала нас вишенька. Ось така ж нахилилася. Але дивіться, скільки тут ягід на ній. І ось, дивіться, які гарні кабачки.
А тут ось продовжила цвітіння, ще повилася ось така краса. Радує своїм цвітом. На цю сторону, на тій стороні нема, лише на одну сторону повилася, на грушу. Краса.